Всім доброго ранку, пані та панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців і не тільки Ковка для початківців. Сьогодні така прохолодна погода. Осінь настала, холодно стало. Так що так. О, сьогодні вдома. Сьогодні ковка у нас поки зупинилася. Чекаємо результатів турніру, як я вам вже і говорив, що розпочато Ковальський турнір. <clears throat> Приймають участь шість учасників. О, Організував його, я вже не раз казав, Марчевський Богдан. Це його канал так і називається Марчевський Богдан. О, і вже голосування розпочалося, вже воно йде три дні. Буде голо- е, продовжуватися до понеділка. Тобто в неділю, мабуть, вже голосування закінчиться. О, будуть визначати переможця. О. Сьогодні я прогуляюсь трошечки по участку, покажу вам, що я начудив. Ось, бачите, що я начудив. Там в попередніх відео я вам показував, що я хочу викопати собі таку копанку і закинути туди карася. Думав лопатою копати, але, але, але. <clears throat> Лопатою, мабуть, і ноги витягнув би. <clears throat> Бо тут глибоко, вже вода набирається. У мене ґрунтові води дуже близько. О, весною буде воно повне, залите повне. Загнав вон там, розгородив загорожу, загнав трактора сюди. І ось бачите, що от така глиняста почва. Ну, на глинястій почві гарно сад росте. О. А от у мене вже оце стільки води. Там вже води, мабуть, не знаю, сантиметрів. Ну, по центру ж сантиметрів шістдесят буде, мабуть. Тобто нормально така получилася копанка. Закинемо туди карасів. Ну, а цю глину будемо зараз не можна, хотіли розгорнути трактором, але вона мокра і він буксує. Буду розкидати потім потихеньку так лопаткою. Там підсиплю, там. Як воно вже на місці, то це труда не заставить. Це не копати, а розкидати. Бо я вже сюди завозив, ой-ой-ой. Стільки пісок і глину завозив, розкидав, бо весною все заливає водою, ґрунтові води близько. О, так, глянемо, покажу вам, <clears throat> що у нас залишилося на фазенді.
У нас залишилось на фазенді, вон кабачок такий здоровий, на насіння візьму, і там гарбуз десь лежить. Помідори вже все, може, деякі там як шарики тенісні позалишалися, ну вже все. Виноград я теж там зарвав, в попередньому відео робив вино. О, яблучка вже теж позривав, то таке вже осталося. Непонятно що. Тут була дуже гарна яблунька, зарвав. З цієї яблуньки там відер п'ять було, о, получилося. Грушки пообривав. В басейні ще воду не злив. О. Надо кинути насос та викачати. От бачите, кріт. Кріт риє, хоч ти дулі давай. О. Це літо практично і не, і не купалися. От. Залили отак от. Мало було таких днів, щоб можна було то дощ, то ще. Ну і хочу показати, що в мене тут в тепличці діється. На дворі холодно, звісно. О. А в теплиці набрякли двері. <clears throat> О. Ну, а в теплиці на дворі п'ять градусів, а тут у нас, а тут у нас десять. Ну, нормально. Помідори ще тримаються, навіть цвітуть. О, ну, вже зелених практично нема. Там воно ще є. Отако. Капусту вже повирізав я і на городі, і там капусти хватило. Ось огірочок, бачите, ще висить зелений, воно ще в'яжеться. Ну, все-таки теплиця є теплиця, огірочки ще в'яжуться. Воно огірочок, воно огірочок. Тобто на салатик можна ще спокійно собі надлушпати. О, висять потрошку. О, правда, росту їм немає вже, бо холодно. О, но ще є, бачите, ще зеленіють. А тут помідори ось теж. Вон помідорчик зелений цвітуть. Та якби протоплювати, то щоб, щоб не трималось. Ну я вже не хочу, бо я вже скільки їх поназакривав, що ой-ой-ой. Ну, І, і на базар вивозив, там трошки спродав. Ось помідори, он розовіє. Так що так от. Бачите, теплиця є теплиця. Вона своє дає. Там он перчина ще є. Там вон перчинки є. Я вже аджики наробив цих три кущика перцю. От я зірвав там уже, наверно, з десяток перчин. Так що от якось так. Ну, ці помідорчики, я думаю, дозріють, красавчики. О, це вже таке, щоб поїсти будуть. Бо на городах вже давно-давно нема.
Так що так. <clears throat> Надо буде іспитати. От, бо я переробив вже. <coughs> Я увеличив топку. Бо була просто балон. Мала загрузка була. Зараз я її увеличив, треба буде іспитати її. О, як вона, як вона буде горіти і наскільки. Та їй хватало десь на почти на дві години, як робилось. О, а вже увеличив, не знаю. Загрузка буде, ой, побачимо як. Так що так, от вам теплиця. Петрушка, звісно, у мене там супер. Петрушка не боїться, вже буде й ноль, ще морква ось. О, а петрушечка кучерявиться. Супер. Між, між іншим, петрушці вітамінів це більше, ніж в лимоні. О, так що отак от. Теплиця, теплиця є теплиця. Що ми там глянемо ще? О, бо вже скоро буде заморозки, треба воду злити з бака. На городі ще нічого не, по... не прибирав нічого. Не хочу лізти, бо воно дощі йшли. О. А так воно все. Треба буде пообирати. О, а ось уже, бачите, порос. Це вже клуб... там в мене клубничка, полуничка. Оце вже я розсадив. О, вона вже прийнялась, бач, зеленіє. Самшит буду викопувати, о, тому що посадив тут клубничку. Вон це все було зроблено під ягоду. Тут трошки, о, в цьому році вона була в мене перша. О, це ремонтантна, на другий раз вона чогось не зацвіла. Вже було видно холодно і щось не підійшло. Ну, я почитав, що треба там її було підкормити, щоб вона, дати їй толчок, щоб вона знову зацвіла. Так що так от. Тут у мене помідори. О, тут у мене куча землі була не розгорнута, я тут тикнув розсаду. Ось, бачите. Я думаю, що вони ще дозріють, хоча, хоча вже фітофтора. Ну нічого, їх досить виноградик. Там ще трошки груш висить. Ну, в общем, порядок. В общем, порядок. <clears throat> Гортензію треба отсюда пересадити, бо вона так розрослась, на, на весну пересажу. І тут у мене такий розсадник самшиту. Це я порозводив, буду пересаджувати, десь планувати. Суничка сама <laughs> цвіте теж, бачите. А ось іще дивіться. Бачите, ягодка. От така от. М-м, ароматна.
У мене тут два роки назад було все оце у суницях. Потім я розкопав, тут посадив екзотичні такі. Так що так. Малинка, ось, бачите, малинка досі, досі висить, ось, пожалуйста. Це ремонтантна. Ну, треба буде повиривати її. Бачите, ще малинки поїсти можна. Ще морозів не буде. М-м, солодка така. Тут на клумбі чорнобривчики, я вже їх нарвав, трошки насушив. О, чай хороший, пару квіточок на стакан чайку. Дуже корисно. Що навіть он рози цвітуть. Практично ціле літо вони в мене цвіли. Ціле літо. Тут у мене теж вже. Ну, але треба, коротше, тут яблунька. Тут яблунька вон високо висять. Ну, я туди вже не залізу, хіба що пострушувати. О. Так що так. Коротше, роботи тут. Ой, начать да закінчить. От все не, все не вхопиш. Зайшов в будинок, бо на дворі, я вам скажу, холодно. Ну, п'ять градусів на градуснику на дворі, п'ять, в тепличці десять показує. Холодно. Таку екскурсію я вам провів. Не по ковальству, а по сад-город не круглий год. О, вже діло йде до зими. Слава Богу, урожай був непоганий. О, все встиг зібрати, ну, правда, там винограду ще багато, ще он сьогодні буду на вино, там в мене ще дві корзини нарвато, буду ще на вино, тому що на сік вже закривав. О, ще на вино. Консервації забив повну кладовку, о, і томати, і огірки там, от, і ну, багато всього, багато, все хорошо. Так що от якось так от. Ну, на цьому екскурсія моя буде завершуватися. О. І будемо чекати результатів турніру. Силочку на я вам скину, як можна зайти на телеграм, телеграм-канал. О, називається Ковальська група. О, я вам силочку скину. О, кому цікаво, заходимо, голосуємо, бо в неділю вже голосування буде закрите. І визначаємо переможця. До речі, ще тільки турнір був почався, то, то вже три учасника виявили зацікавленість прийняти знову е, участь в цьому турнірі. О, так що, як я не помиляюся, в Америці є така програма «Між молотом і наковальнею».
О, а в нас на Україні буде своя програма українська. Треба тільки назву хорошу придумати таку. Я думаю, що цей проект, який організував Марчевський Богдан, повинен піти далі. Повинен піти далі, о, і розвивати ковальську справу. Раз уже люди проявляють е, зацікавленість і вже хочуть прийняти е, в цьому участь, значить, все буде добре. А повірте, що в нас ковалі майстри на Україні не хуже за японських. Так що так от, можуть теж таке начудити, що мама дорогая. Так що, що наші хлопці дадуть перцю. Так що от якось так. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео на каналі Марчевський Богдан про ковальство, про конкурс, про ковальство. А поки на все добре, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.